Засобів та передачі на відповідальне зберігання. В зв'язку з тим, що ухвала, яка була заявлена, скасована суддею Юзиків, скасована постанова апеляційного суду, то прошу видати ухвалу про забезпечення позову, саме про накладення арешту та передання на відповідальне зберігання.
Ви сьогодні її видаєте?
Так.
Добре. Озвучте, будь ласка, будь ласка, вашу заяву в повному обсязі.
дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року Дніпропетровським апеляційним господарським судом ухвалено постанову, якою апеляційну скаргу товариства Дніпроолія задоволено, а ухвалу господарського суду від п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року скасовано. Скасовано ухвалу господарського суду, а, було скасовано заходи забезпечення позову у справі номер дев'яносто чотири тридцять дев'ять нуль п'ять чотирнадцять вжиті ухвалу господарського суду Дніпропетровської області від десятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, з викладеного випливає, що чинною залишилася ухвала господарського суду, якою було вжиті наступні заходи забезпечення позову. Накладено а, арешти та заборону вчиняти будь-які дії, купівля, продаж, міна, найм, по відчуженню, реалізації, передачі іншим особам та переоформлення документів на інших осіб стосовно майна, що належить відповідачу фізичній особі підприємцю Меркулову Олександру Васильовичу за адресою Дніпропетровської області, Криворізький район, село Золота Поляна, вулиця Матросова, п'ятдесят вісім, а саме це вісімнадцять транспортних засобів та передати зазначені транспортні засоби на відповідальне зберігання товариству Дніпроолії. В зв'язку з чим просимо видати товариству Дніпроолії копію ухвали для пред'явлення до виконання про вжиття заходів забезпечення позову шляхом накладення арешту на перелічені транспортні засоби. Та направити цю копію ухвалу про вжиття.
Ви просто хочете отримати копію ухвали?
Ну, оригінал, ну, в даному случае.
Оригінал не можна видати вам, уже він був виданий. Яким чином?
Ну, але ж він був скасований.
А як я можу видати оригінал? Оригінал у вас є.
Оригінал він пред'явлений був до виконавчої служби.
Ухвала. Ви просите видати товариству копію ухвали про вжиття заходів забезпечення позову.
Угу. Ну, в даному випадку ми просимо видати.
Приходьте, отримуйте ухвалу, будь ласка.
Ну, ми не копію ухвалу, тут помилка, саме ухвалу про забезпечення позову.
Ні, тут написано копію ухвали.
Ну, я зрозумів, я о, перепрошую, просто
Так, тому я вас попросила прочитати те, що ви просите.
ми просимо видати ухвалу для пред'явлення саме для вжиття заходів забезпечення позову для накладення арешту, щоб ці транспортні засоби не були в процесі розгляду справи по третій раз, були там продані, переховані, реалізовані іншим.
Щось можете зазначити з приводу.
Ваша честь, це настільки абсурдно і підставляє суд. Справа в тому, що е, вони скасували цю ухвалу. Мені, в принципі, в відношенні е, продажу чи не продажу абсолютно безразлічно, тому що ці машини внесені в е, в реєстр е, тих засобів, яких відчуження заборонено, в зв'язку з тим, що вони перебувають в заставі в Д М банку. Те їхнє клопотання, яке задовольнило суддя Петренко, про те, що передати на відповідальне зберігання Дніпроолії, взагалі ні в які рамки не лізе. Хто вони? Державна виконавча служба? Ні. Чи можу я пред'явити яку-небудь претензію до їхнього відповідального зберігання? Ні, не можу. Значить, те неправосудне рішення. Крім того, ми маємо право оскаржити заяву про е, забезпечення позову в будь-який момент, не, не, е, не перериваючи розгляду основної справи. Крім того, ми маємо право оскаржити протиправні дії е, державного виконавця до суду при, при виконанні. Якщо е, е, суд піде на поводу цього глупого чи е, не глупого, а провокаційного клопотання, так, то е, <laughs> він ставить саму ситуацію в неможливість. Так? Кому давати на відповідальне зберігання? Дніпроолії? Хто вони такі? Уголовники, проти яких відкрита куча справ, я принесу на наступний раз номера всіх проваджень, суд може витребувати ці всі провадження. Відповідальне, за що вони відповідають? Перед ким? Значить, якщо є потреба, хай зберігає виконавча служба на своїх стоянках, в Києві у них є. Якщо є потреба, хай домовляється з поліцією і на поліцейських е, е, стоянках, де ніхто не зможе е, проникати. Про відповідальне виконання. Про е, арешт чи відчуження. Ну я ж говорю, що вже є. Ну, якщо буде винесена нова ухвала, я її оскаржуватиму незалежно від того. Не, не тому, що ми збираємося їх продавати, їх ми не збираємося нікуди взагалі брати. Це вони хочуть прикрити, бо вони надіються, що викуплять всю систему корупційну і все-таки е, не буде ніхто нести відповідальність. Зараз е, Державна виконавча служба, я поставив питання на досвід цього, там е, буде порушена куча кримінальних проваджень проти П'ятницького і інших про, по цим автомобілям. Де вони ділися, хто відшкодує збитки. Вони кажуть, а ми передали їх Дніпроолії. Ну, так я маю право подивитися в будь-який момент е, свої технічні засоби. За два роки я маю право подивитися. Іван, я можу подивитися автомобіль? Я вам можу показати відео наступний раз, де мене не допускають, разом з державним виконавцем не допускають на Дніпроолію, разом з банком не допускають подивитись транспортні засоби. Це в якій ми державі живемо? Правовій? Задовольнити таке, я прошу е, залишити без розгляду таку заяву. Так? Це моє клопотання. Ну, а в принципі, <laughs> кожен же е, сам приймає рішення.
На сьогоднішній день, що я хочу сказати, у мене є заява про видачу копії ухвали. Оцю заяву про видачу копії ухвали я задовольняю. Можете прийти і отримати копію, вам видадуть.
Зрозуміло.
Зрозуміло?
Так, дякую.